Всіх вітаю. Іду на огляд території. Та не дуже й на огляд. Вчора планували батат копати, та ніяк же не можемо зібратися з силами. Слухайте, я покажу вам, поки йду. Дивіться, яка в мене гарна ось мальва заквітла отут в хащах. І я дивлюся, он в хащах лазить їжак здоровий такий, бачите? Рудий. Ось дивіться, яка краса. Але вона в мене, ви знаєте, чомусь вона в мене хворіє. Хворіє оце ось така іржа на ніч, що треба було її обробити. Вчора полуницю обробляли, троянди обробили. А тут ось гарний який оцей кущовий, е, кущова анемона. Я, тут був здоровецький кущ, я взяла, відкопала, порозсаджувала, і, звісно ж, воно ж перестало квітнути. І ще дивлюся, ось квітнутиме. Вон яка гарна квіточка. Тепер треба звідси вилізти. Зараз вилазимо. Ой, де воно побігло? Он, по бататові. Вчора хотіли копати, так і не наважилися. Будемо вже потрішечку сьогодні починати. <laughs> Дивіться. Це перша ознака, що батат потрібно копати. Все. Отаке з ним сталося за два дні. В одну секунду стояв з вечора гарнючий, на ранок, дивлюся, листочки свої вже, пагони. Отак спустив, а це вже сонце зійшло, воно його, ну все, обмерз. Треба вже копати, у нас його в цьому році небагато, начебто, але ось як буду копати, покажу, наскільки його і незручно копати, він такий примхливий, але дивлюся, ось дивіться, треба, щоб отам бугри були, а бугрів щось не дуже. Подивимося, який буде врожай в цьому році. Ну ж таке якесь дивне в нас було літо, то холодно, то спекотно, он бігає, бігає, не може ніяк знайти собі. У нього там туалет є. Зараз <laughs> покажу. І отут батат також. Це в нас просто я садила без агроволокна, де були місця по часникові, отак понатикувала. То тут, мабуть, воно якимись чи фронтами, тут ще, дивіться, навіть таке листя є й гарне. Ще й не дуже тут і примерз. Я вам хочу сказати, що він до останнього квіт, з того боку ще й квіти були. Он скільки повилазило кропу. Оце у нас е, дари осені, радість осені. Восени краще е, росте, ніж е, навесні. Бабуся ось <laughs> боротьба. Ми боремося за чистий город. Подивіться, все як позбирано, поскладено. Виносити треба. Десь отут квіт бачила. Вчора бачила, до речі, в магазині. Не знаю, що воно за сорт, але е, такого е, бордового кольору і весь у квіточках. Ну, воно ж йде, типа, в кашпо і помея. І теж з такими ось квіточками. Квіточки у всіх однакові. Ось бачите, ще квіт, але вже все. Он квіточки ще, он скільки ще пуп'янків.
Ну, будемо копати. Ну, от я його завжди копаю тоді, коли він уже практично отак об- листя обмерзне. Але ж воно не завжди воно в вересні стається, розумієте? Е, Зазвичай це ж вже жовтень, кінець жовтня. Тайсон, ти всю територію вже он які соплі висять, господи. Чи слина. Що ти вже нанюхав? Так, зараз покажу вам. О, ще ось по ходу йдемо фізаліс. Он мене ще скільки залишилося, бабуся сюди скидала його. Жіночка якась просила в інтернеті. Я ж кажу, я вам безкоштовно надішлю його, так порозкидаєте і буде вам, е, ну, не відгукнулася чогось. А цей ось, слухайте, люди, шукали, куштували, це десертний. Ну, бачите, не встигне він, він також уже трішечки обмерз, не встигне він дуже <clears throat> вже, мабуть, визріти. І шкода, і чого, я не знаю, йому не вистачило. Якщо той уже, е, ну, овочевий я його називаю, вже відійшов, а тут ось коробочки висять, ну, ми знайшли, їли. Ну, як знайшли, господи, кожному по одній. Як каже моя невістка, мені якби його дали, каже, літр. Та вже, щоб, знаєте, без оцих коробочок, а так, банку літрову. Ну, ось зараз покажу, якщо знайду. О, слухайте, хтось, хтось виїв, сто дванадцять. Ну, оце ось, оце, тут, тут ознаки, як пожовтіє, то вже точно гарна буде. Ой, господи, вибачте, не бачу більш ніде. Оце на оцьому кущеві було найбільше. Ось дивіться, яка краса. Отакого кольору, це навіть ще і не дозрів він. Помаранчевого кольору і присмак, от, ну я вам відверто скажу, ну, ну реально, полуниця з ананасом, як от, начебто якийсь салат. Ну, мало. Бабуся каже, збирай насіння, а що я його збиратиму? Хай куплю. Я запам'ятала, який він був приблизно. Вчора поїхали по, я їх називаю, по, за новими друзями. У мене є перелік, такий списочок. І там, значить, в мене друзі. Друзі – це рослини, які треба купити. Ну, у мене щось той перелік, він тільки додається. Слухайте, вже ось сьогодні будемо робити конструкції, накривати інжир. В одну секунду. Бачите, обмерз. Сьогодні будемо кутати. Чоловік сказав, як це я йому кидаю сюди весь перегній, ну, те, що на компости, на перегній. Ну, так як мені сказала ця ж люд... ну, хазяйка, в яку ми купували, <coughs> продавчиня, що все, що отак отам ото мили, там десь щось, виливайте туди, він дуже любить. Оце такий. Та я тут і грибів накидала, які погані були. І ось, бачите, і вже це вже мої ось інжири. Ну, вони ж не встигнуть визріти, звісно.
Ой, блін, жалко. Ну нічого. Це заготовлені відра на е, цю, господи, лохину. Купила ж таки вчора. П'ять різних сортів. А ще купила е, чорноплідну ось горобину. Якось в неї там така назва цікава, не помню. Е, не знаю, не Аризона, яка, ну якось на А. Оце вона кущова. Такий гарний кущик. Вже садили все, сказала, садимо по всім технологіям, щоб потім не було оце, як отам мене, бачите, в бур'янах е, ці, ці, господи, смородина чорна. І її доводиться е, п'ять разів за літо там обривати. Кажу, ні, робимо це кільце. Це я тут собі виділила, тут де інжир, тут в мене гранати потім будуть. Забираю трішки городу. І купила ірга канадська. Ось. Я спеціально, знаєте, як зробила? Спитала у жінки, бо я запитаю, у вас є яблуня, наприклад, мені треба, е, Антонівка була. Так, а воно ж не те. Питаю, скажіть, будь ласка, що є з кущів е, цих плодових? Е, вона каже, ось ірга, потім ж оце ж назвала цю ж горобину чорноплідну. Е, і з нею ще ось побачила я, воно ж з цього розсадника було, ось щось, щось росте. От не знаю що, мені таке схоже, я не відривала листочок. Можливо, зараз навіть і відірву, понюхати, чи м'ята, чи не м'ята, але, ну, думаю, нехай, слухайте, не м'ята, але щось отам лізе, ну, думаю, нехай лізе, хай буде. Не пахне м'ятою, але ж я ж бачу, що таке цупке коріннячко, щось причепилося. А це готуємо для лохини. Ось. Вчора поїхали до лісу, набрали е, цього компосту. Відео буде окремо. Тож вчора чого батати не копали, бо весь день тягалися по лісові, як дурні. Оце готуємо і буде ще отам. Зараз покажу, яку купили. Я вже не буду вимикатися, вже з вами так і дойдемо. Ось тут, бачите, кури пасуться. Це ми їм сюди перекидаємо їжу і щось. Ніхто, у нас вже пішла тема про те, щоб виводити. Ми їх не їмо, м'ясо, це нас тільки ті, що на яйця. Он дивіться, який засранець. Не дає нікому житті. Цей Тайсон противний. Як вчора їхали з чоловіком, щось збалакали за тварин. А він і каже, а ну що це таке спить отут в квітці? Що це в квітці спить? Мабуть, те, що мені пожрало всі помідори в теплиці. Ну, звісно, дивіться, яка краса.
Ой, помідори, до речі, пшикали-пшикали, його треба раз на тиждень, вже у нас не вистачає сили на ці хімікати. Все вже, завершається сезон, то й завершається. Об'їдає оця ж совка. А чоловік мені каже, що збалакали за тварину. Я кажу, у мене мрія. Е, кажу, так вкластися в ліжко ввечері, там такий зимовий вечір. Кажу, щоб е, дрова так, знаєте, в пічці тріщали, ну, або камін хочеться зробити, або портативний, ну, немає значення. Кажу, а на ліжку я лежу, е, там чотири чи п'ять котиків мене обклали, отак, знаєте, е, три там чи чотири песика. Він на мене дивиться, каже, ти ж котів не любиш. Кажу, хто тобі сказав, що я не люблю? Чи я через Тайсона, е, ну, якщо, ну, більше, я, я більше люблю собачок. Якщо вибір там цуцик чи е, кошеня, то я візьму цуцика малого. Але ж люблю я всіх тварин однаково і, і дуже сильно. Мене, вибачте, воно жаби каліки з лісу живуть вдома, та черепахи, які нікому не потрібні. Так, ось, прийшли. Зараз покажу. Тут в мене <laughs> все вже осінь. Осінь. Так. Ось яку купила. Я взяла однорічні саджанці, вони й дешевші. І, слухайте, виросте. Ну, там такі ціни за них гилили. п'ятсот гривень, шістсот, чотириста, це трьохрічні, двохрічні. Оце ось. Набрала різних п'ять штук. Тайсоне, що таке? Заходь. Де ти там? Ну, проходь. Єдине, що, вона ж це розказує назви. Стоїш, а ну підождіть, бо однією рукою не, незручно. Слухаєш, ну що це таке? Бики. Бик, бика. Буду дивитися, вона казала. Оце отаку взяла, а зараз ще будемо купляти ж. Вчора не купили ж землю, торф оцей спеціальний трішечки. Далі. Ось якась Нельсона, Нельсона. Чи Нельсона, чи Нельсона. Та ні, мабуть, уже на Нельсона. Тут є і пізні сорти. Вона сказала, просто якщо хочете, щоб у вас воно було отак. От почалося там влітку і до пізньої осені, то, будь ласка. Такі, звісно, кущі не дуже гарні, але ж тут Тайсони, ну... <coughs> Ой, вибачте. Спартак. Тут треба позаписувати все, бо я ж забуду, і де яку садила. Здрасті! <laughs> Ну, Тайсон, ну, ну реально, я вас всіх люблю, ну хіба це можна бути отаким яхидним? Оце ж нікого не можна завести. Звісно, що мамі хочеться і котика, мама і котика виховала б, такого голенького, мама б його одягала. І чихуашку я собі собачку хочу, я б її теж одягала, бабуся Тома б їй би нав'язала кучу одяга. Та ну ви що, вони вчора, до речі, як щепилися у нас у Джесіки, Вівчарка, в неї хибна оця ж вагітність, і вона ж начебто таке, як народила, там наклала собі кучу м'ячів, я показувала в Тіктокові, нікого не підпускає. І вони вчора цей гуляв з Люсією, так вони як щепилися один одного шматтирити отам біля вольєра через е, дірки в вольєрі, що сил немає на оце все. Ну, от, от, от люди. Раніше батьки не дозволяли тварин тримати. Вийдеш заміж, заводь кого хочеш, хоч слона. Слона і крокодила. От дослівно те, що казали. Далі е, вийшла, одружилася, чоловік. То він те не хоче. Та що це таке за життя? <clears throat> Ну, з чоловіком було простіше. Вже він на все погоджувався, бо зі мною, знаєте, сперечатися <laughs> краще погодитися. Так я ж те, що я заводю, воно ж це ж на мені висить. Це вже не я, це е, діти. Е, потім, е, тепер Тайсон нікого не дозволяє. Ну та що це таке? Тікай. Так. О, тут дивіться, ось я люблю так завжди в горщиках, щось, коли щось цікаве таке росте. Ото щось лізе. Так, оце е, Пінклі лімонад. Ну, хай буде пінклі лімонад. Це я їх в теплицю занесла, бо думаю, що обмерзне. І Тайсон допоміг би вже краще. Рівень е, матусиного синочка зашкалює. І оце ось якийсь бонус. Все, оце п'ять штук взяла на пробу. Хоча мене там одна жінка так відмовляла, каже, не треба, ви що? У неї в самої, каже, ну, багато рослин, також оцей же розсадник. Вона краще візьміть, що вона мені пропонувала, краще насадіть, господи, ну як вона називається, забула, жимолості. Те ж самісіньке. Та люди вирощують і не бояться. Чому повинні боятися? Ну, спробуємо, господи. Тут у нас, боже, скільки ще всього. Це ж, бачите, обробляли он від оцієї ржавчини. Чимось вчора сестра обробляла, он польопаний. Лимон уже скоро треба заносити. Він в цьому році мені, дивіться, який гігантський. Жодного е, цього, жод, ну, квітка є, жодного плода не дав. Що в нас тут ще? О, це мені подарувала моя рідна е, тітка гібіскус. Він у неї був у мисці, і вона його, він уже такий, дивіться, здоровий. І вона його мені, ну, в мисці, на дворі стояла там з квітами в металевій мисці. Вона мені як почала його виривати, відірвала коріння і остався отакий корінчик. І я кажу, ну все, вона, мабуть, пропаде. Ну, пропаде як? Вона прийметься, але ж листя пообкидає, все з неї це спаде. Слухайте, ні. Все добре, дякувати Богу, сьогодні заберу до хати. І вона ще ось навіть мені й квітнути буде. Все, тиждень, як, як я її посадила. Красунька яка. Тут ще помідорчики ще трішечки є, але ж, я ж кажу, гусінь, плодожерка ніяк не нажреться.
Насіяла знову в цьому році, там хто за мною давно, той знає, що в мене є спроби насіяти, щоб було взимку. Ось насіяла руколи, насіяла салату, салат мовчить. Це я пересаджувала з горщиків. От з горщиків <laughs> пересаджуєш нормально, <clears throat> але он там щось його пожрало повністю весь ряд. І насіяла шпінату. Будемо дивитися. А де салат, от скажіть, будь ласка, чого отак сам не хоче? Ніде немає ні одного, ну, мабуть, оце ось щось мені таке, начебто як схоже. Не вздумаєш, а он там он щось вилазить, не вздумаєш ж туди полізти, будь ласка. Бо ти можеш, ти ж такий хуліган. Це вже позаносила всі свої агапантуси, всі квіти до погріба скоро будуть переїжджати. Оце я не знаю, що з ним робити. Можливо, в цьому році не поїде до погрібу, а побуде в холодному просто приміщенні на сонячному, бо він не хоче ні квітнути, нічого. Він кучу всього пускає, он треба там прибрати отой мох. І тігрідію треба вже, мабуть, виймати. Чи хай ще та корінці ж на зберігання. Ну, оце, в принципі, на, на цьому і все. Вже як потім е, буду садити, ще засніму, покажу, але ж це ж тепер уже все. Ввечері, як чоловік приїде, а приїде він, ну, дивіться, яка ми тут е, обстановка, те прибираємо, те вже ховаємо, а приїде він аж ввечері, а зараз вже почало, на жаль, рано й темніти. Ну що ж, день скорочується, нічого, будемо займатися чимось в будинках. Вишивати, читати, в'язати, малювати та і взагалі відпочивати. Всім бажаю гарного дня. Цілую, люблю. Тайсони, махай лапою, кажи всім до побачення. До зустрічі.